Привіт, мене звати Oleksii Krasnykh, мені сорок два роки. Я закінчив циркову академію за спеціальністю комік цирковий. Я відпрацював у всіх цирках України і не тільки, багато за кордоном. Но зараз я дуже хочу знятись в кіно. Коротко про мене. Я займаюся плаванням, можу керувати автомобілем, можу відремонтувати кран. Ще моє хобі – це звукоімітація.
Чуєте? Я би з радістю зіграв. Я б з радістю зіграв у вашому кіно роль бомжа.
Чи роль святого отця Миколая, щоби гроші ніколи не кінчались. Подзвони мені.
Ein Schlag nach in drei, dreißig, vier, vierunddreißig, vierunddreißig,
Льош.
Не будет пять копеек прикурить.